Власники. Сьогодні ми з вами розглянемо правила поведінки учнів у хімічному кабінеті та ознайомимось з обладнанням кабінету хімії та лабораторним посудом. Але перед цим давайте пригадаємо, в який період становлення хімії відбулось значне вдосконалення методу експерименту. Та опишіть працю алхіміка, з якими небезпеками йому доводилось стикатись. Подумайте, адже відповідь я вашу чекатиму на електронну адресу. І чи потрібні правила при виконанні хімічних експериментів і навіщо вони потрібні? Давайте розглянемо. Перед виконанням досліду завжди потрібно уважно ознайомлюватись з його інструкцією. Виконувати потрібно лише ті досліди, які передбачені вчителем або описані в підручнику чи в інструкції до роботи. Забороняється проводити інші досліди. Під час проведення дослідів треба проявляти максимальну обережність. Використовуйте реактиви тільки з тих посудин, на яких є надписи. Хімічні реактиви набирайте в піпетки у зазначених в інструкціях кількостях. Визначаючи запах речовин, спрямовують до себе пару чи газ легкими рухами руки. Речовини не можна брати руками, куштувати на смак. Не кладіть продукти харчування поряд з хімічними речовинами. Не можна заглядати в посудину, в якій кипить рідина. Для проведення дослідів використовують спеціальний посуд, його виготовляють із термостійкого скла. Не можна виливати залишки реактиву з пробірки назад у склянку. Залишки речовин після проведення дослідів зливають у спеціально призначену для цього посудину. Нагрівання рідини у пробірці її отвір направляють у бік від себе і сусідів. Спочатку прогрівають всю пробірку, а потім лише ту частину, де знаходиться рідина. Вивчаючи речовини та їх властивості, хіміки виконують різноманітні досліди. Це відбувається у спеціально обладнаних приміщеннях, хімічних лабораторіях. Для вивчення хімії у школах облаштовують хімічні кабінети або кабінети хімії. Вони містять все необхідне для використання на уроках прилади, обладнання, речовини. Зокрема, там міститься все необхідне для проведення дослідів. Тож давайте ознайомимось Тож давайте познайомимось з обладнанням та лабораторним посудом. Лабораторний посуд та обладнання. Існує тонкостінний скляний посуд загального призначення. Це можуть бути пробірки, хімічні склянки, колби та газовідвідні трубки. Товстостінний скляний посуд спеціального призначення. Це може бути, наприклад, апарат Кіпа, склянки різноманітні, газометр, ділильні лійки, склянки для зберігання різних твердих речовин, склянки з притертими корками, також скляні палички і трубочки. Мірний посуд. З мірним посудом ви знайомились на уроках природознавства, але нагадаю, сюди відносяться мірні циліндри, колби, склянки, бюретки та крапельниці. Фарфоровий посуд. Це у нас посуд, який можна нагрівати. Сюди може відносити тигель, чашка для випаровування та ступка з товкачиком. Допоміжне приладдя. Це може бути штатив лабораторний, з яким ми будемо з вами знайомитись, штатив для пробірок, ложка для спалювання речовин, пробірко-тримач, різні тигельні щипці та азбестова сітка. Лабораторні терези бувають декількох видів: аптечні, технохімічні та аналітичні. У нас в хімічному кабінеті є аптечні та технохімічні лабораторні терези. Аналітичні терези – це терези високої точної якості. Їх використовують у хімічних лабораторіях та інститутах. Вони бувають різної класності, тобто мають свої певні критерії. Нагрівні прилади, які у нас є, це спиртівка, електрична баня зі штативом для пробірок, електрична плита та газові пальники. Пам'ятаємо, що з нагрівними приладами потрібно поводитись обережно. До наступного уроку, будь ласка, підготуйте відповіді на такі запитання. Яких вимог повинні дотримуватись учні під час роботи в хімічному кабінеті? Назвіть правила поведінки в хімічному кабінеті і який лабораторний посуд використовують для виконання лабораторно-практичних робіт. Назвіть основне лабораторне обладнання та його призначення. А для того, щоб закріпити вище отримані знання, пропоную виконати самостійну роботу.